Журналісти bihus info опублікували нове розслідування про те, як активи зрадника Медведчука двічі присвоїв пов'язаний, знову ж таки, із Татаровим бізнесмен. При цьому не обійшлося без допомоги прокурорів, які не встигли, забули принести рішення про арешт реєстраторам. Ось оцей механізм конфіскації активів зрадників через арешти. Це щось дієве?
Це насправді така в великій мірі фіктивна історія, тому що, я нагадаю, свого часу на початку вторгнення якраз для того, аби забезпечити ефективну конфіскацію активів або росіян, або українців, які підтримують агресію, там займаються певною колабораціонізмом або такою терористичною діяльністю, був прийнятий спеціальний закон, який дозволяє стягнути через рішення суду, взагалі забрати остаточно активи в таких людей. Але е, правоохоронці в багатьох випадках почали робити це шляхом кримінальних справ. Це неефективно. Чому? Тому що, по-перше, кримінальні справи роками розслідуються і роками е, потім е, ми можемо чекати вироків. Так? Тобто у нас є приклади справ Януковича, які там по сім-десять років розглядаються в судах і до сих пір немає а, остаточних рішень суду. Механізм оцей стягнення, він набагато швидший, має трошки інші стандарти доказування, тому ми завжди говорили і вимагали, аби, власне, використовувався саме цей механізм. І тут дуже цікаво так співпала історія, що правоохоронці арештовують в кримінальному провадженні, не доносять, власне, певні рішення до реєстраторів, і, але дуже довго позови Міністерства юстиції до, для того, щоб стягнути за цим механізмом, про який я сказала, вони не подавалися до суду, подалося, подався позов лише там, наскільки я пам'ятаю, минулого чи позаминулого тижня. Ну, відповідно, через таке затягування сталося те, що сталося, те, про що повідомили журналісти bihus info. І знову ж таки ми бачимо тут персону куратора правоохоронних органів пана Олега Татарова. І, власне, розуміємо, як, чому, для чого такі речі відбувалися, для чого відбувалися такі затягування. І, ну, дуже шкода, що ми фактично зараз в цій історії, це взагалі, ну, надцинічно, повторюємо долю тих справ, які були свого часу, нагадаю, щодо пана Януковича, так, після Революції Гідності дуже мало осіб при-, вдалося притягнути до кримінальної відповідальності через те, що справи там кримінальні на різних етапах різними методами зривалися, а тут уже ми маємо історію, коли фактично на справах стосовно людей, які фактично винні або підтримують російську агресію, ми також от бачимо подібні кейси, коли ем, їх активи використовуються для того, щоб передати, власне, комусь е, зручному е, в нашій країні, комусь, хто хоче їх отримати, власне, замість того, аби ті ж Збройні сили і держава отримали ці гроші або гроші від продажу цих активів і е, могли продовжувати, власне, відбивати російську агресію.